Жителі однієї з багатонаселених вулиць Ужгорода скаржаться на будівництво і його наслідки для їх домівок. Проживають вони на Єнківській, кажуть, міська рада дала дозвіл на засипання великого озера, розташованого поруч із їх оселями. Щодня через вулицю проїжджають десятки великогабаритних вантажівок по тридцять-сорок тонн, які везуть будівельне сміття, знищуючи при цьому дорогу і піднімаючи пил.
Вони возять все підряд. Вони возять сміття, возять будівельний, будівельне сміття, возять глину. Цим самим вони ламають існуючу дорогу і піднімають пил. Район ми дуже сильно свій любимо, тому що, як я й казав, у нас є декілька озер, із них залишилося зараз одне велике озеро, на якому проживають щороку дуже красива сім'я лебедів. І взагалі це унікальне озеро, на якому є дуже багато рідкісних тварин, комах, птахів, рослин. І дуже сильно би хотілося, ну це, мабуть, задача наступна після першої, його теж привести в порядок, щоб ми з вами всіма ужгородцями мали змогу там відпочивати.
Люди зібралися у прес-клубі Ужгорода, аби вирішити їх наболіле питання і висловити свою позицію. Великогабаритний транспорт не дає спокою жителям. Влітку вони не можуть відчинити ні вікна, ні двері, адже тоді автоматично впускають пил і бруд у свої домівки. Ситуація в інші пори року значно гірша, адже тоді дорогою неможливо ні пройти, ні проїхати через шар ґрунту, який перетворюється у суцільний бруд.
Ну реально, просто гігантське сміттєзвалище, на яке звозиться, як Міша сказав, вже повністю весь бруд і включає, не, не, ми не розуміємо, що там дійсно, бо там є і пластики, якісь, може, такі відходи, які звозять, яке, яке не, це не органічні відходи, які там просто закопуються об'ємами, об'ємами сто тридцятитонних машин в день. Уявіть просто собі. Ну, це перше питання. Потім, ну, сам край, який просто природою наділений, от такий гарний, да, це озерний край. Біля границі декілька метрів. І ні, попередні, попередня влада, щоб не вдаватися в ці от подробиці, значить, як, ви, як вияснилося, про, просто продалися якісь гігантські, гігантські просто об'єми землі, на які забудовується зараз просто на перспективу там п'ять-десять років такими темпами якесь житло.
Ми знайшли таку вулицю Єнківська, нам розказали, о, це класно, тут озерний край, де, дехто його також називав озерний рай, тому що там багато озер. Так, вулиця була просто засипана щебнем, але вона була дуже тиха. Ти зранку відкривав вікно і ти бачив, як лебеді по озеру плавали, качки, ти, ти чув за спів всіх пташок.
Проходить рік-два і починаються масові забудови, починають їздити КАМАЗи. Ми спочатку ну, не, не повністю розуміли, куди саме вони їздять. І коли ми дізналися, там, ми почали узнавати, що, як, і сказали, що це перспектива. Так, і десять років, ну як мінімум десять років жити так неможливо, тому що от зараз почалося навчання, з першого вересня починається навчання. Дитина не може вийти із будинку, просто вийти ногами, тому що вона, я її мушу вести на автомобілі. Це добре, що є автомобіль. Ногами там неможливо йти. Це перше, це дуже небезпечно. Друге, це небезпечно як для здоров'я, точно так же для життя. КАМАЗи, от ми вже говорили, КАМАЗи їздять, вони не бачать. Я багато разів викликала поліцію.
Місцеві жителі розповідають, неодноразово зверталися до всіх відповідних служб, до компетентних фахівців міської ради, але все безрезультатно. Тим часом депутат міської ради Ужгорода Віктор Качур запевняє, разом із небайдужими місцевими вони зібрали підписи і написали заяву із скаргами. Тепер чекають відповіді.
Ми чекаємо зараз рішення з формування цієї трьохсторонньої робочої групи, то ми мусимо діяти в будь-якому випадку в законний метод, ми мусимо звертатися, кричати. Чому саме, до мене було запитання як від мешканців, а чому саме забудовника ви залучаєте? Нехай місто зробить, це ж міська дорога, це ж не забудовника дорога. Я згоден, але враховуючи, що ця дорога в будь-якому випадку буде нищитися тими ж цими маленькими машинами, які Михайло нам показував, тобто чи об'єктивно буде, що вся громада буде з бюджету, буде з всіх платників податків, буде платитися за ту вулицю, на якій буде будуватися і ще років п'ять чи там шість буде будуватися бізнес якийсь, буде хтось заробляти кошти. Чому це ми платити маємо з бюджету? Була моя ідея, що залучити в це безпосередньо забудовника, який би мав до цього долучитися. Тим більше ми говоримо, я назвав ту цифру, це я так назвав цифру, якщо от сьогодні скільки коштує метр квадратний, ми порахували вулицю, ми порахували там її довжину, то це виходить приблизно, можливо, навіть однокімнатна там, чи яка квартира, да, там в цьому районі, я не знаю, скільки там коштує зараз квартира, ну плюс-мінус це десь однокімнатна квартира.
Люди прагнуть, аби забудовник за свої кошти на їхній вулиці встановив належне дорожнє покриття, яке б бодай трохи вирішило проблему. Крім того, місцеві хочуть, аби ремонтні роботи проводили не щодня, тож наразі чекають реакцію від забудовника і представників міської ради.